Як, готуючись до ЗНО з математики, підготувати себе до майбутнього? Як на мене, ця тема дуже незвичайна, але дуже-дуже корисна, коли ви готуєтесь до ЗНО і намагаєтесь зрозуміти, як це зробити найкраще. Виходячи з того, що я зараз сказала, у мене до вас є запитання. Навіщо ви здаєте ЗНО НМТ? Дайте собі це запитання. Я впевнена, що відповіді на це запитання у вас дуже-дуже різні. Але я би хотіла показати вам, як саме за допомогою мого досвіду я бачу, це можна зробити. І так, по-перше, хочу дати декілька основних слів, які взагалі дуже важливі у цій темі. Перше – це слово освіта. Освіта – це сукупність знань, набутих у результаті спеціального навчання. Що це означає? Це означає, що коли людина навчається будь-чому за допомогою вчителя, підручника, відео, будь-чого, і це певна область, в якій він потім буде діяти, після цього у нього є певна сукупність знань, да, як саме діяти в цій області. І це ми можемо назвати освітою. Далі. Якщо він має ці знання, зазвичай цього недостатньо. І для того, щоб зрозуміло стало, що саме потрібно і чого достатньо буде, зараз дам ще два слова, які, взагалі-то кажучи, будуть значити одне. Перше слово – це здібність. Здібність – це вміння, а також здатність виконувати якісь дії. Приклад цього, наприклад, у нас людина може йти. Це здібність. По-перше, він вміє, бо він навчився це робити в дитинстві. По-друге, він може це робити, да? В нього є здатність, тобто в нього є ноги, в нього є взуття для того, щоб це робити, і все таке інше. Да? І здібностей в людини багато, дуже багато різних здібностей. Ходити, сидіти, співати, читати, дивитись. Навичка. Навичка – це вміння, вироблене вправами і звичкою. Що це таке? Наприклад, ми дізналися, як нам потрібно діяти, щоб кататись на роликових ковзанах.
Ми бачили, як це роблять інші, ми бачили, як вони там пересувають ноги, да? Але коли ми тільки дізнались про це, це не значить, що в нас вже є навичка. Навичка – це коли ми вдягли ковзани, почали їхати, проїхали деякий час, у нас, може, не получалось трошки, потім в нас вийшло, ми протренували це, да, і в певний момент ми почали це вміти. Тобто, якщо ми в другий раз одягнемо ці ковзани, ми будемо реально розуміти, як ми повинні рухатись, щоб в нас вийшло оце катання. Да? І коли ми будемо це робити багато разів, у нас вже звичка буде в кінці. І оце і є результат нашої освіти. Тобто спочатку ми повинні знання отримати, як це робиться, да, просто побачити, зрозуміти, а потім ми ще відтреновуємо для того, щоб в нас вийшла навичка і для того, щоб в нас з'явилась здібність щось робити. Оце головне, що повинно бути в результаті навчання, як на мій погляд. Тепер екзамен. Взагалі, що таке екзамен? Екзамен – це перевірочне випробування з якогось навчального предмета. Що це? Це коли ми навчались щось робити і в кінці хтось дивиться, а наскільки гарно ми навчились. Якщо цей екзамен потребує від нас робити якісь практичні завдання, тоді такий екзамен може показати, чи ми дійсно маємо навичку. Да? І якщо говорити про ті екзамени, до яких ви готуєтесь під час підготовки до ЗНО, то на цьому екзамену також перевіряються деякі навички, а саме навички розв'язувати математичні завдання. Єдине, що не перевіряється на цьому екзамені, це навички того, як ви можете застосувати це в житті. Але для того, щоб навчатись в університеті, до прикладу, або використовувати потім ці знання реально в вашій професії, які ви хочете навчитись, наприклад, ви хочете стати програмістом, або ви хочете бути фізиком і досліджувати світ, або ви хочете хімію вивчати також і там застосовувати математику, або ви хочете географію вивчати і там застосовувати математику. У будь-якому разі в цих всіх предметах і в цих всіх речах, де ви хочете застосовувати математику, її можна застосувати, можна отримати здібність, можна отримати навичку, але екзамен ЗНО, він цього, на жаль, не дає. Він дає розуміння тільки, чи можете ви розв'язувати приклади. Да? І для того, щоб під час підготовки до ЗНО ви могли дійсно покращити свої навички застосування в житті, для цього потрібно під час підготовки просто знати, що саме вам ще треба робити саме під час цієї підготовки, щоб ви були готові потім використовувати це у потрібному вам місці. Тому зараз хочу ще подивитися, що таке ЗНО і що таке НМТ, просто щоб було зрозуміло, для чого вам це потрібно, а потім подивитися, як саме вам оці навички отримати навіть просто при підготовці до ЗНО. Поїхали! І так, зовнішнє незалежне оцінювання – це комплекс організаційних процедур, спрямований на визначення рівня навчальних досягнень випускників середніх навчальних закладів при їхньому вступі до закладів вищої освіти в Україні. Дуже складно написане, але простими словами, це такий екзамен, який перевіряє ваші навички, отримані у школі. Далі. Метою зовнішнього незалежного оцінювання є підвищення рівня освіти населення України та забезпечення реалізації конституційних прав громадян на рівний доступ до вищої освіти. Простими словами, це мета цього – підвищити ваше бажання навчатися і підвищити ваш рівень знань, тому що ви будете знати, що в кінці ви здаєте екзамен, а також забезпечити ваше право на вступ до вищого навчального закладу. Оце і все, що дає ЗНО. Далі. НМТ – це національний мультипредметний тест. Тут сказано, що це форма проведення вступного випробування для здобуття вищої освіти в Україні, введена у 2022 році через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Покликана тимчасово замінити традиційні вступні випробування у форматі ЗНО. Тобто НМТ – це просто національний мультипредметний тест, це значить, що декілька тестів там поєднано разом. І цей тест, він просто замінює звичайне ЗНО.
Для того, щоб полегшити то, що ми зараз маємо в нашій країні, і щоб дійсно було можливим перевірити ваші знання, ті, що ви отримали у вашій школі, і чи ви можете дійсно потім навчатись в університеті з цими знаннями. Але хочу звернути вашу увагу, ні ЗНО, ні НМТ, вони не перевіряють, чи ви реально зможете потім навчатись в університеті. Оскільки я маю певний вже досвід, я навчалась в університеті сама, я працювала там більше 6 років викладачем, то зараз хочу вам дати трошечки більше розуміння, як саме потрібно готуватись до ЗНО для того, щоб потім, коли ви вступите до університету, у вас не було складнощів з навчанням і було більше можливостей отримати вашу освіту у такому вигляді, де ви будете її застосовувати, а не просто сидіти там 6 років і як мавпочка повторювати. Да? Поїхали. І так, для того, щоб з підготовкою до екзамена ви також підвищили ваш рівень здібностей, що для цього потрібно? Перше. Визначити ваш рівень знань на початку. Друге. Визначити розділи, які потрібно розібрати. Третє. Розібрати потрібні розділи і зрозуміти, де вони використовуються. Не тільки у вигляді прикладів, а вже ж це важливо, але і у житті, як ви можете це застосувати. І останнє, впевнитись, що ви можете їх використовувати. Зараз покажу трошки детально по кожному із цих кроків. І так, перше. Як визначити ваш рівень математики? Це дуже просто. Ви можете просто розв'язати тест ЗНО і потім подивитися, на жаль, у платній версії, вона дуже недорога, там щось, я не пам'ятаю, щось дуже, дуже мало, щось там 100 чи 200 гривень на весь рік. Да? Але ви можете розв'язати тест ЗНО і подивитися потім, коли ви розв'язали цей тест і отримали результат, ви можете подивитись, які саме завдання ви виконали неправильно, які саме завдання ви виконали правильно, і подивитись, які розділи були у тих завданнях, які ви виконали неправильно.
Якщо у вас не вистачає розуміння, як це зробити, ви можете зробити такий тест і вислати мені ваш результат, і я проаналізую, яких розділів не вистачає, які розділи у вас зроблені, і які розділи вам потрібно буде закрити під час підготовки до ЗНО. Далі. Як визначити розділ, який вам потрібно розібрати? Як я вже сказала, або ви самі дивитеся, які розділи реально там написані, або я визначаю, складаю для вас програму, по якій ви повинні рухатися. Це не обов'язково робиться для того, щоб ви рухалися зі мною. Ви можете просто мені це прислати, і я подивлюся, зроблю такий аналіз, і ви зможете потім рухатися з будь-яким викладачем по цих розділах. А вже ж ви можете рухатися також зі мною, тому що в цьому році я буду проводити тест ЗНО і потім в групах проводити навчання. Воно буде незвичайне, не таке, як зазвичай проводиться, коли вся група дивиться, як викладач щось розповідає. Ні. Цей раз буде трошечки по-іншому, про це скажу трошки пізніше. Як розібрати потрібні розділи, зрозуміти, де вони використовуються. Розібрати потрібні розділи, зробити так, щоб ви розуміли просто, як розв'язуються завдання, відтренували їх у тестах ЗНО. Ви можете зробити з будь-яким викладачем, ви можете реально зробити просто навчаючись за певними розділами, да, і натренувати ці завдання. Але також вам потрібно буде дізнатись, де ці розділи використовуються, як ви можете їх використати, якщо людина володіє тим, як вони використовуються у певних розділах тих предметів, які вам потрібні, ви також можете з цією людиною попрацювати. Коли ви зрозуміли, як ці розділи працюють, далі відтреновуєте їх саме у ЗНО. Да? І далі, як впевнитись, що ви їх можете використовувати? Тут в нас є два варіанти. Перший варіант – ви робите тест ЗНО після кожного розділу або в самому кінці, і ви розумієте вже, оце можу, оце можу, оце можу, оце не можу. Да? Це перше. Тобто, і чи можете ви розв'язувати приклади? І друге, якщо ви хочете впевнитися, що ви можете використовувати у вашому житті, тут потрібно знайти людину, яка знає, як це використовується. І потім тоді спитати, можливо, які є в неї завдання, які вона вам може дати для того, щоб ви використали потім Це у певних розділах інших предметів, або хоча б зрозуміли, чи вам зрозуміло там, де воно використовується. Це те, що я рекомендую робити. А тепер скажу, що курс, який я в цьому році проводжу, може закрити всі ці 4 запитання. Я роблю тест ЗНО, виписую розділи, які вам потрібно освоїти, і ви рухаєтесь на моєму курсі тільки за тими розділами, які вам потрібно освоїти. Тобто не буде такого, що ви рухаєтесь зі всіма учнями і там тра-та-та. Да? Чому це можливо? Тому що у мене в курсі будуть перше відео з поясненнями кожного розділу, відео з поясненнями кожного практичного прикладу або 80% практичних прикладів, які можуть зустрітися. Окрім того, я в цьому році буду доповнювати ці розділи матеріалами 11 класу і трохи 10, тому що вони будуть дороблюватися за результатами моїх попередніх років. І ви можете цими матеріалами користуватись і прямо розв'язувати і вивчати їх таким чином, згідно із вашою програмою. Далі, я також викладаю туди відео, як саме певні розділи будуть використовуватись у інших предметах і у житті, що може доповнити ваше розуміння під час підготовки до ЗНО. І форма, в якій ви можете розуміти і відтреновувати завдання, які ви по якихось причинах не зрозуміли, у кожному тижні буде по 2 дні зідзвонів тільки з тими учнями, у яких є реально запитання прямо зараз. І ми працюємо у цих зідзвонах по вашому запису і розв'язуємо тільки ті завдання або розбираємо тільки ті завдання, які у вас не зрозумілі. Ви можете дивитись, які завдання не зрозуміли інші учні. І мої пояснення, мої лайфхаки, все, що я можу вкласти туди у ці відповіді на запитання, воно все там буде. Це перше, що стосується наповнення курсу. Розумними, вмійте застосовувати знання, і нехай у вас все виходить у вашому житті. Тепер, А вже ж, там будуть тренування тестів і завдань, тому що будуть і домашні певні завдання, які ви можете виконувати, можете не виконувати. Але якщо ви виконуєте, я їх буду перевіряти, дивитись, давати вам обернений зв'язок. І буде тренування самих тестів ЗНО, і я буду розбирати всі тести, які незрозумілі на зідзвонах. Далі. Перевірка домашніх завдань і тестів буде робитися мною особисто. І у вас буде чат для запитань, де буде працювати інша людина-куратор, яка вам буде допомагати відповідати на ці запитання. Або якщо там буде запитання, де потрібна буде моя допомога, я буду також на зв'язку і буду давати відповіді на ці запитання або голосом, або поясненням, або розв'язанням, або якимось іншим чином. Отаким чином я планую працювати у цьому році. Під'єднуйтесь до мого курсу, якщо ви готові зі мною включитись у цю подорож, <laughs> я готова вам з нею допомогти.